Ану, заспівайте.
А, чекай, чекай, а як вона зразу? Нагадайте, я тобі буду співати.
Ой, зірву я з рози квітку та й пущу на воду.
Ой, вирву я з рози квітку та й пущу на воду. Пливи, пливи з рози квітку аж до мого роду. Плила, плила з рози квітка, на берегу стала. Вийшла мая, то плакати. Вийшла мати води брати, та й квітку впізнала. Квітко ж моя рожева, а я на воді зів'яла. Дочко ж моя молодая, чого стара стала?
Нічого, нічого.
Дочко ж моя молодая, чого стара стала? Чи ти синів поженила, чи дочок віддала? А я синів не женила, дочок не давала, тільки друга неділочка, як з постелю стала. Не можу співати зараз.